Трагедія на масових новорічних святкуваннях сталася у китайському Шанхаї. Внаслідок тисняви загинуло щонайменше 35 людей, ще близько півсотні зазнали тяжких травм. Лихо сталося за півгодини до настання нового року на знаменитій набережній Шанхая Вайтань. Там на цю мить зібралися тисячі людей в очікуванні феєрверків. Причину тисняви з'ясовують. Деякі свідки кажуть, що в цей момент з бару у багатоповерхівці на площі Вайтань почали розкидати папірці з рекламою, схожі на американські долари, а натовп кинувся їх збирати.
Це було жорстоко. Одні попадали на землю, інші наступали на них. Причому для паніки не було підстав. Це ж не якийсь теракт, коли треба рятуватися втечею.
Трагедія не змусила скасувати помпезні святкування у Шанхаї. Світлове і музичне шоу на набережній біля однієї з найвищих в Азії телевежі «Східна перлина» продовжувались. Утім, після новорічного лиха влада китайського мегаполіса скасувала усі інші святкові заходи. Скасовано також і щорічне лазерне 3D-шоу, яке минулого року зібрало більше 300 тисяч людей.